Баклажанчики по сорок. Так.
Як ви хочете, щоб у вас таке виросло? Так воно не виросте. Скільки труда.
Так, тут он пловик продаю по сто гривень. Шашличок вони ще смажиться. Помідорчики по вісімдесят. Знову щось ціна піднялась, тільки на сливки тридцять п'ять.
Потихонечку.
сімдесят. Сало в яку ціну?
триста гривень.
Сало триста п'ятдесят, а м'ясо двісті. А, сало триста, а м'ясо двісті п'ятдесят.
А почем сало ваше?
Сало триста гривень, а м'ясо двісті п'ятдесят. Сало дорожче, ніж м'ясо.
Так сало всегда дороже, чем мясо.
Да?
Сало готовое к употреблению, мясо еще надо готовить.
А. Угу.
Поэтому сало плохое, если плохое можно снять, а мясо все равно будет. А сало уже.
Не-не, я не пробую, не.
Я попробую.
Солено, готове до вживання.
Я.
Так, і для порівняння вам дам.
М.
Мама когда-то сделала.
Ой, воно не дуже солене.
Ну да, давно.
Ну, мягкое.
Мені можна фаршику?
Угу.
Пів кіла?
Воно ж солиться
М, це вообще мягкое.
Ну
теплим.
М.
давайте.
Скільки відрізати? Чи ціленький?
Так, килограмм.
Можна сто п'ятдесят зробити, воно по двісті сорок. Давай.
Або
Прикину, скільки тут було, вам два з половиною.
Гарний фарш.
тільки з цієї сторони.
Десь тако.
Да.
Бо надо подсаливать.
Да подсолим дома.
Ну ж солиться ж, бачите, солі на ньому є, просто що воно солиться теплим, як тільки знімається з туші.
сто п'ятдесят. Угу. Ще щось?
На двісті сімдесят п'ять тут. Можу додати, якщо треба.
М.
Чого немає.
Не-не, не надо.
Давай мне пока сумку буду тримать.
Да она тяжелая.
На плечо вешай.
Може, у вас п'ятдесят буде?
А дай двадцять.
Або...
Ну все, чтобы она не ехала, а потом возьмем еще.
На... Нет, так сюда давай.
І граб.
Все, це вже я буду носити.
Дякую вам, гарного дня.
Або... Так. Купили сало. Нектарин по сімдесят п'ять, грушка п'ятдесят п'ять і виноградик подешевшав по сто двадцять гривень.
В смысле, а чого вони?
Кишмиш сімдесят п'ять, а он сливка по двадцять п'ять. Угорщина. Он тут дешевше на двадцять п'ять.
Кто?
Слива.
Так что?
Ну, ми вже все взяли. Перець по сімдесят і по сімдесят п'ять. Баклажанчики по сорок. Кукурузка найдешевша по п'ятнадцять і по дванадцять.
Китай.
Смотри.
Айстри по сімдесят гривень, а були по сто двадцять минулу, пі- минулу неділю. По двадцять гривень, по тридцять п'ять і по п'ятнадцять кабачки. Так,
Не, сейчас ей ничего не надо.
що тут у нас? сто гривень виноград. Що ти ходиш туди-сюди, туди-сюди? Мені так незручно. Так, шістдесят п'ять і по дев'яносто п'ять яйця домашні.
Может, разобрали?
По тридцять тут сливка, вина, помідори.
Я в торбу кину. Я вже, ну, воно, поняла?
Так, п'ятдесят п'ять огірки. Тверденькі, тверденькі. вісімдесят гривень перчики. вісімдесят по виноградик, динька по сорок. А що це таке? Груші якісь червоні. Щас чоловіку скажу. А де він є у мене? Так. Мені треба отакі слідочки.
Девочки, я тут.
А, а це носочки, а слідочки?
Носочки. Сідочки тільки отак.
Отакі то воно такі плотненькі, да?
Ні, воно тоненьке, дивіться.
А, тоненькі. А по чому вони?
десять гривень. Є більші, є менші.
А,
Які у вас розмір?
е, так у мене немає налички. Зараз буду йти назад, а на, на картку не можна.
Да куди йдеш?
Зараз прийду. Чоловік. Так. Так, так, так. Щось на деньку черга.
Остальне не надо.
Добрий день, добрий день.
Доброго дня!
Як ви?
Як у вас справи?
<laughs> Нічого, на ринку. <laughs> Ходимо, дивимося.
Хочемо завтра вас побачити, як це будуть ці маленькі будуть.
Гот... То заходь. А, да, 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 да. І заходьте так, і мали.
Ми так скучаємо за вами. Ми оце були вже на зборах.
Мені вже всі понаписували, то я вже.
І ми вже на зборах сиділи. Думаю, ну чого не Віктор Анатоліївна далі? І ми такі думаю, е, там кажуть, перші класи збираються, п'яті, дев'яті.
Нічого, нічого.
Я думаю, перші, хорошо.
Да, ми будемо виходити. Просто що шкода, ми на тому подвір'ю будемо збиратися. Я не можу, ну, може, підійду до вас, але е, поки всі будуть фотографуватися, ми будемо з іншої сторони.
Да, да, да.
А тоді зайдемо і порозходимося.
А багато у вас учнів цього року?
тридцять два. Ну, у мене, як зазвичай, комплект.
тридцять два, так? Ну да, і потім трошки додадуться, додадуться, да, <laughs> можливо, хтось переїде, такі, знаєте, вони маленькі.
А так готові, готові.
А готові, да, готові. Він літо відпочивав, то в табір футбольний, то збори, але вчора вже такий, та, що вже школа вже, але...
Каже, що не хочу в школу.
Вони, вони будуть, вони будуть сумувати, да, да.
Не хоче. А всіх зустріла і Гліба, е, каже, до друзів хочу, а в школу не хочуть.
Да.
Або не відпочили, або щось, щось, щось.
Да, вони оце що. Ну, може, знаєте, от ми там кажемо, от ми там вже там, це вже не Вікторія Анатольовна, це буде більше викладачів нових, е, треба буде вчитися, знаєте, або що, прийшли Віктор Анатольовна, їм там розказує, да, всі з полвзгляда, і що, вони з вами завжди, ну там мінялися, а тут треба вже ходити, вже вони такі, кажу, так, розклад,
Да, це вже, да, можливо. <laughs> Да ми вже з, з полвзгляда всіх розуміли, да. Нічого. Да.
Що, привикнуть.
кабінет, туди.
Да, ну, звичайно, треба ж дорослішати, вони ж не можуть
Да, вчора купила бейджика, треба ще роздрукувати. Кажу, ну, якось, якось вивчать, да, да.
правильно, поки звикнуть. Нічого, нічого, нічого.
Але дивлюсь, в школі так гарненько, все ремонти везде роблять, так все новенько.
Да, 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 да. У нас там гарні викладачі і все.
Мгм. Думаю, що все буде добре.
У нас і, і діти такі адаптуються нормально.
Да, да.
Тетяна Олександрівна буде за них трошки піклуватися.
Да, да, да. Вона казала, що я буду допомагати, буду, в мене багато часу, я буду водити їх. <laughs> Так що таке, ну, вам удачі.
Ну, добре. Да, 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 вам
Добре,
Гарного вам
також.
да.
робочого року, як то кажуть, не дня, а року.
Року, да, да. Ну, головне, головне спокійного, та, бо, знаєте, оце бігати, с- вони маленькі ще, не, м,
Дякуємо. Ну да, там ви... Ой, вони отакі поприходили, що такі
Нічого, да.
малюсічки, да, да, да.
е, по, по коліна. Думаю, боже, що з ними робити?
<laughs> Що з ними робити?
Я не знаю, що, що з ними робити.
Да, таке.
Нічого, щось придумаємо.
Всього хорошого
Добре, завтра
Все, да, да, да,
вам. Да, до
побачимось.
давайте.
побачення.
До побачення, до зустрічі.
То что там?
Ах, так, добре. Огірки по п'ятдесят. Так, сливка по сорок, шістдесят гривень це баклажанчики. сорок гривень велика картопелька. Грей. Апельсин по вісімдесят, вісімдесят це кардинал, виноградик. Так, що у нас тут ще? Чумак по тридцять, п'ятнадцять кабачок, перець по тридцять дев'ять, баклажанчики по двадцять дев'ять і чері по сорок п'ять. Так, а де ж мій чоловік? Так, дамський пальчик по вісімдесят, кишмиш, сливка, огорка двадцять п'ять, персики сімдесят п'ять, лохина по двісті, тридцять цибулька, тридцять п'ять огірки. Так, букетики квітів, не дуже сучасні обкладинці. А ось які, бачите, грушка по п'ятдесят, червона. Ну, Зараз, зараз, зараз. Подивимося. Ой, бабуську. Слава переможцю по п'ятдесят. Тут по шістдесят огірки. Помідори по п'ятдесят. Ого. Так, тут уже пішли у нас одяг. Так. Зараз, зараз. Мені треба слідочки. Мені треба слідочки. Так, п'ятдесят гривень це перчики, помідор, сливка м'ясиста по тридцять три. Ого, довга яка. Ми вже купили все в одному ларьочку, в самому першому, де багато стояло людей. Так, що тут розгрібають?
Ні,
Кукурузку по десять.
есть по восемь маленький.
І ще й по вісім є. Так, по тридцять сливка. Так, що це у нас тут? шістдесят персики такі приплюснуті по тридцять. Помідори п'ятдесят, огірки тридцять п'ять. А тут завжди є клубничка, полуничка. Зустріла маму, у всіх сльози на очах, де це наша Вікторія Анатоліївна? Що ти?
Яку маму? Прошлую?
А?
Прошлую маму?
Ну да, Максима. І там тут ходить ще одна, така бігом, щоб її не бачити. Все, збилась і все. двадцять сім чоловік. Ну ладно. Що вже є. Переложи сюда и положишь на плечо. Тебе просто легче будет.
Подожди, тікай, не надо мне.
Ну давай, тебе легче буде. Коля, мне надо наличку. Мне надо хоча б купить два. Е, зустріла маму. І оце ля-ля-ля-ля-ля. Очі на, сльо... на глазах. Каже, де наша Вікторія Анатоліївна? І я збилася, у мене інтернет пропав, і тепер двадцять сім чоловік, і все. Ну, вже буду тоді нарізати.
Ну да, я не знаю, може, у мене звук пропав. Бо я пока покупала, вкладала.
Ну, ладно.
Чуєш, я вот Что тебе надо?
Мені треба слідочки на, на, а ну тут подивись, будь ласка. Сто, там по десять гривень, мені хоча б двоє, або е, слідочки такі.
Кого? Ну так бери.
А є у вас, е, ні, капронові. Все, пішли, пішли, бо там є е, у этих.
Так, шістдесят гречка зелена, сто рис. Так, що тут? По сто двадцять фасолька і сто гривень. Це ото компоти варить. двадцять гривень цибуля, тридцять гривень помідор, п'ятдесят баклажан. Так. Яйця люди купують тут. Хоча можна в магазині, це, мабуть, щоб в магазин не йти. По шістдесят п'ять, по п'ятдесят дев'ять, по п'ятдесят вісім гривень. Короче, огірки, я бачу, від сорока п'яти п'ятдесят. Кого? Лохины? А дети щось її не очень едят. Я не знаю чего. Мені вообще, ну, вкус, смачно. Виноград лучше возьми, кишмиш. Або є така грушка, е, червона. Ти бачив, там червона по п'ятдесят? Не хочеш, ні?
Мира.
сімдесят п'ять. сорок слива. п'ятдесят яблучко. Можна арбуз, не знаю я. І арбуз по вісімнадцять. Динька по ши-, динька не йде точно. У нас сьогодні люди жаліються, кажу, що сьогодні за ринок? Вроде людей много, но щось не... А,
Так что с арбузом делать?
ти хочеш арбуза? Ну, да.
Взять чи не
Ну, не знаю, як хочеш. Можеш взяти.
Хорошего арбуза. десять. Не, я имею в виду десять килограмм.
А, щоб кавун десь кілограм?
Да.
То, то хороше, когда вот належень. Оно вызрелый. А когда зелененький, кругленький, он не будет. Ого.
дев'ять сімсот дев'яносто пойдет?
Да, хороший будет?
Суперовий.
Але аж грає.
Ну, давай.
Ой, як ми його потягнемо? Тоді давайте пакет.
А вот пакет.
Цей кульок дам, він не витримає.
Не?
сто сімдесят шість гривень.
Так.
А он туда не влезет тут?
Нет. Вот в эту влезет. Переложи сюда, в эту влезет.
Щоб ви не вимазувалися, тако красиво йдіть.
Переклади сюди. Давай.
Та як я перекладу туди?
Ну, так давай сюди поки що. Раз, два, три. Вибачте, що ми так.
Та падає все.
Чотири. Щас, щас, щас.
Давай огурки.
П'ять. Шість.
Так, на дно арбуза можно потом сверху будет что-то еще.
Давай. с- Э, нет, тут сливы не пойдут, пойдут. Так. Ага.
Лійки племянницю оставила вдома, рядом
Сколько мы должны?
сто сімдесят шість.
живуть біля нас.
Так. Це треба, мабуть, або в руках.
двісті п'ятдесят і двісті сімдесят.
А дайте ще большой пакет один нам под эти, под персики.
А, все.
Да, я рассчитаю.
Такі цього гляньте, через стінку живем. Григоря.
Так, взяли кавунчик.
Да. Вже тут два кусочка генеральської, тут три штучки залишилось всередині.
Так, давай сюда. Надо больше брать пакетов.
Блин.
Так, все, дякуємо.
Дякую. Так а что, так ну да.
М, Я, да, э, або вот это на плечо. Ну, давай я пока. Ну, ты
Не, так мне что-нибудь давай вторую руку.
тебе сильно шикарно. Або давай в руку, або, або на плечо давай.
Давай сливы сюда переложим, бо ты их раздавишь.
Да щасливо,
Давай э, э, мне вот этот пакет давай, а тебе вот это на плечо.
Я на плечо не хочу ничего носить.
Ну, все, смотри. Тогда носи в руках.
А я йду в А Т Б.
Все.
Морозиво ще куплю.
А або мені сказали, та вам нічого знімати, то ви п- йдете в А Т Б вже. с- Я кажу, так я ж вам ціни порівнюю. Ось тут ярмарок, кажу, і в А Т Б я подивилися. І тут щось дешевше, або в А Т Б щось дешевше. А кажу, е- між ними тільки два кроки, ну, типу, дорога пройти. Тому йди, будь ласка.
Так, все, пішла я.
Так, давай, все. Так, що у нас ще? Таня, квіти не купуєш на перше вересня?
По п'ятдесят. Дивіться, яка хризантема красива на перше.
Конечно.
Букет буде один, да?
Я не буду нічого. Я лучше тоді вже на, на, на День вчителя тоді вже якусь чи шоколадку чи щось.
Ну, все, я теж не буду. Ага, я просто думала, думаю, я запитаю, якщо ніхто не буде, то ми не будемо.
А, м, зараз, конечно, і то нам запропонують донатити, ото там вместо букетів, поэтому все.
Ну, від класу ж точно буде, да?
Так, що там у нас?
Тут ты казала.
Кого? Да, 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 да. Да. А ну хоча б дві, на на двадцятку хоча б дві штучки можна мені? А,
Вам менше, більше.
а як воно?
Розмірчик який у вас?
Е, тридцять вісім, а, да. Бо воно буде тут високо отак, да? Не буде? Давайте, бо зараз нові туфлі. Почнеться натирання ніг. А, дякую.
двадцать, да?
Все, ми взяла слідочки такі по десять гривень, тому що бачиш, такі, такі квіти, що їх е, веники не це є. Бачиш, тут черги немає. Зазвичай тут така черга. А, вже люди он. Бачиш, сьогодні, сьогодні, я так зрозуміла, слабенький у них риночок. Або ще, або люди сплять, або готуються вже до першого вересня.
Биточок є, задочок, є лопаточка.
Так.
Так, нам же в сельпо не надо, правильно?
Нет, нам ничего не надо.
Вот как раз, слава богу.
Так, по дванадцять кукурузка. Що?
Винограда взять.
По сорок яблучка. А ти яблука взяв. Давай мені що-нибудь, потримай.
Да. Да подожди, стой.
Ага, так это ми тут були, мабуть. Це ж ти тут уже.
Зроблю.
Чи ти... ти- Якщо кисле, не брать. Бо кисле не, ми не їмо кисле. Сладкі?
М, не знаю, да.
Да? Щось не очень, не сподобалося чоловікові. Так, мед цін немає, треба питати. Ну, минулого разу було від чотирьохсот гривень. Так, м'яско ми купили. двадцять гривень картопелька. Так. А, да, шашличок. Это вот порція сто гривень, і, по- а шашлик я вже не пам'ятаю. І тут завжди беруть. Ну, не, не, не пробувала ніколи. Оце плов настоящий, так вона ж пахне. Вон як красиво вили- виклали все. п'ятдесят п'ять помідорчики. Так, по сорок, по тридцять п'ять бананчиків, горка по тридцять п'ять. Так, зрозуміло. Ціни зрозумілі. Помідори, сливка від тридцяти п'яти до сімдесяти. Що там, огірки сорок п'ять і вище п'ятдесят.
Творог будешь стоять?
Давай я трошки твор, этого, пів кіла, кіло купимо і все. І менше вже черга.
Иди вставай.
Так, що там у нас іще? Так, картопля двадцять і сорок була. Зараз ще творога купимо.
Стоите? Не-не-не, я...
Ага. Все.
Ой, как жарко.
Стоїмо. А сьогодні е, минулу неділю був по двісті за кілограм. А сьогодні...
Оце ви мені сказанули.
Сир по, по чому? двісті. Угу. Але тут домашня продукція, вона дуже смачна. Тут теж завжди і молоко, і сир, і топлене масло, і це таке збите масло. Ну, і сметана. Дуже все смачно.
Арбузяка.
Арбузяка. Коли я піду на роботу? Не знаєш, ні?
Не знаю.
У мене там вообще завал.
Вона розговорює со мною, а сльози на очах. Відійди, бачиш, он зараз розвертається не там, де треба. Зарядка вже сейчас, короче.
Заперся, блядь.
У нас масло есть.
Масло есть, да.
А сир я цей раз возьму не э, такой, а именно для сырников. Вони дійсно такі трошки. Поставь меня здесь и все, становись в очередь. Давай между ног. Давай.
А сколько брать?
Да немного, полкило, потом еще кудись. Нет, це мне надо поставить. Все.
Попадает.
Не попадая. Ну, держи. Я постою тут. И все, да? Да? И все?
Да.
Только уже у того можно, не, не этого, а тому, что там остался. Разорили за два дня. Зато тиждень ты не, ничего не это.
А толку? Чуть не забирал, забирал, кредитки закрыл, закрыл, блядь.
Ну все, зато, зато закрыл, все.
Чё я закрыл? Ничего я не закрыл, блядь.
А что ты не закрываешь сразу?
Потому что вот вот збиралась.
А так сразу надо закрывать.
А потом <laughs> кто-то платит, какая разница?
Мгм.
Та нічого. А ви як? Я тут нормально, а ви що? Як? Поймали?
Ви були на роботі, я була прибалка.
Творога дайте три килограмма. То, что для сырников есть такое.
Давайте там.
Ну, на двісті.
Все уже пораздавал.
Ох, і втомилася. сто дев'яносто чотири.
Ну вот, блядь, а я ладошку. Быстро.
Це можна включити. Здрасте, здрасте. Для сирників не залишиться, і оце.
Давай.
Плотно буде хороше.
Так, хто тут сміється, що чисто український язик?
А не надо.
Розмовляю на суржику, зразу попереджаю, нічого смішного немає. Тому е, ми ж не на уроці української мови, правильно? Тому розмовляю суржиком, російське, українське, все впереміжку. Так, всім дякую за увагу. Ми були щойно на ярмарку. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і на, до наступної неділі, кожної неділі вранці я ходжу на ярмарку купувати різні продукти, а саме овочі і фрукти. Все. Ставте вподобайки.